Українці, українки, всі наші захисники і захисниці. Сьогодні одним з головних завдань дня була комунікація для затвердження Європейським Союзом шостого санкційного пакету. Пауза із погодженням нових санкцій в Європі вже занадто затягнулася. П'ятий санкційний пакет був запроваджений ще восьмого квітня. Тож минуло дуже багато часу без посилення європейських санкцій проти Росії. Про те, що це потрібно нарешті виправити і виправити негайно, говорив у своєму зверненні до лідерів європейських країн, які зібрались на засіданні Європейської ради. Зокрема, щоб обговорити і це питання. Я вдячний Шарлю Мішелю, президенту Європейської ради, за підтримку інтересів України, інтересів всієї Європи і за намагання якнайшвидше знайти потрібні компроміси, щоб шостий санкційний пакет Європейського Союзу все ж таки був прийнятий. Росія має відчути значно більшу ціну за свою агресію. Ключовий пункт – це, звичайно, нафта. Вважаю, що Європі в будь-якому випадку доведеться відмовитись від російської нафти, від нафтопродуктів, бо це про незалежність самих європейців від російської енергетичної зброї. І чим раніше це відбудеться, чим повнішою буде відмова від російської нафти, тим вигідніше буде зрештою самій Європі. Говорив сьогодні про посилення санкцій з міністром з питань Європи та закордонних справ Франції. Катрін Колонна була з візитом у Києві. Окрім санкційної тематики, ми обговорили ще питання оборонної підтримки України, нашої європейської інтеграції і необхідності діяти значно швидше, щоб не допустити ескалації продовольчої кризи у світі. Зараз через те, що Росія заблокувала наші порти на Чорному морі і захопила нашу частину берега Азовського моря, ми не можемо відправити на експорт двадцять два мільйони тонн зернових, які, які вже є на складах в нашій країні. Це той обсяг, який мав вийти на зовнішній ринок. І блокування Росією нашого експорту дестабілізує ситуацію дійсно в глобальному масштабі. Як результат, дорожчає продовольство в різних країнах, а отже виникає загроза голоду в Африці, в Азії, в деяких державах Європи. Ця загроза може перерости у нову міграційну кризу, і це те, чого явно прагне російське керівництво. Вони свідомо створюють цю проблему, щоб і всій Європі було складно, і щоб Україна не отримала мільярди доларів за свій експорт. Саме ті мільярди, які дуже, дуже потрібні зараз нашій економіці. А мешканців африканських і азійських країн російська держава використовує просто як розмінну монету. На такому фоні Виглядають особливо цинічними розповіді російських представників різного рівня про те, що нібито якісь санкції не дозволяють їм наростити експорт їхнього продовольства. Мовляв, вони хочуть не допустити кризи, але нібито санкції їм заважають. Ясно, що вони брешуть, як і завжди. По-перше, російське продовольство санкціями не блокувало. По-друге, на нашій захопленій території російські окупанти вкрали вже як мінімум півмільйона тонн зернових і шукають зараз, як їх десь в чорну продати. Так продати, щоб грошей заробити на вкраденому і зберегти дефіцит на легальному ринку. Говорив сьогодні з президентом Туреччини Ердоганом, зокрема і про цю загрозу продовольчої безпеці, про те, як можна забезпечити нормальний рух з українських чорноморських портів, і про те, звичайно, як прискорити завершення цієї війни, війни Росії проти нашої держави. Обговорили і подальшу оборонну співпрацю між Україною і Туреччиною. Сьогодні на Луганщині окупанти зірвали евакуацію з районів бойових дій, обстрілявши машину, яка їхала за місцевими. Від смертельного поранення під час цього обстрілу загинув французький журналіст Фредерік Леклерк. Він працював на французький телеканал B F M T V. Трохи більше місяця тому я дав інтерв'ю саме цьому телеканалу. Це було моє перше інтерв'ю представникам медіа Франції за час повномасштабної війни. Мої щирі співчуття колегам і рідним Фредеріка. Він став тридцять другим медійником, який загинув після двадцять четвертого лютого. Ситуація на Донбасі залишається в цілому надзвичайно тяжкою. Російська армія намагається точково зібрати переважаючі сили для більшого і більшого тиску на наших захисників. Там, на Донбасі, зараз зібраний максимум бойової потужності армії Росії. Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Авдіївка, Курахове, Слов'янськ та деякі інші населені пункти залишаються для окупантів ключовими мішенями саме на цьому напрямку. Я вдячний усім нашим захисникам, захисницям, які попри технічну і подекуди кількісну перевагу окупантів героїчно тримають оборону. Сьогодні російські війська знову обстріляли Харків. Через кордон України і Росії була обстріляна і територія нашої Сумської області. Продовжується боротьба за Херсонську область. Крок за кроком ми звільняємо нашу землю, поступово наближаємось до тієї точки, в якій Росії все ж таки доведеться відкласти зброю, порахувати всіх своїх вбитих і перейти до дипломатії. Обов'язково доведеться. Вічна слава кожному і кожній, хто захищає незалежність України. Вічна пам'ять усім, хто загинув від рук окупантів. Слава Україні!